Усім привіт! В цьому відео у нас на огляді неймовірний, унікальний в своєму роді п'ять D електричний камін Dimplex opti-v Volterra. За своєю суттю Dimplex Volterra є окремо стоячим електрокаміном з неймовірною технологією opti-V, запатентованою компанією Dimplex. Неймовірний ефект полум'я opti-V досягається за допомогою дисплея, що прихований за напівпрозорим дзеркалом, яке виготовляється за спеціальною технологією компанії Dimplex. Але Volterra відрізняється і від інших п'ять D електрокамінів Dimplex, адже реалістичний муляж дров з діодами, що створює ефект жевріння, відображається в дзеркальній панелі каміна, створюючи ілюзію, що язики полум'я немовби танцюють по багаттю. А декоративна фігурна решітка, що відображається в тій самій дзеркальній панелі, створює візуальний обман, немовби корпус відсутній і камін наскрізний. Завдяки своєму витонченому дизайну Dimplex Volterra чудово пасуватиме в будь-якому дизайні інтер'єру. Адже його можна поставити в портал, вбудувати в нішу або встановити в будь-якому місці кімнати за вашим бажанням. Керувати електричним п'ять D каміном Dimplex opti-v Volterra можна як з панелі ззаду на корпусі, так і з дистанційного пульта керування. Але це не все, адже за бажанням можна вмикати або вимикати верхнє підсвічування в залежності від освітленості приміщення та вашого настрою. Ага, також дана модель може похвастатись неймовірно реалістичною звуковою імітацією потріскування палаючих дров з можливістю регулювання гучності. Звукова імітація в Dimplex Volterra відрізняється від імітації в інших камінах тим, що в даній моделі це реальний записаний звук потріскування живого багаття, що додає не тільки реалістичності, а й створює неперевершену і неповторну атмосферу. При роботі електричний камін зовсім не нагрівається і є абсолютно безпечним для тварин та дітей. Як і інші п'ять D каміни Dimplex, дана модель абсолютно не потребує додаткового обслуговування. Для роботи їм необхідно лише підключення до електромережі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!